Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги шкіряні тапочки-сабо. Це стильні та зручні чоловічі капці, які поєднують класичний дизайн та сучасний комфорт. Виготовлені з якісної натуральної шкіри та пробкової підошви, тому надають відмінну амортизацію та підтримку стопи. Ідеально підходять для повсякденного носіння, прогулянок на пляжі чи відпочинку на природі. Вони легкі, дихаючі та міцні, та крім того легко поєднуються з будь-яким літнім стилем. Зручна та міцна конструкція роблять їх довговічними та комфортними навіть при тривалому використанні. Пропонуємо до вашої уваги домашній халат. Цей теплий чоловічий халат ідеальний для прохолодних вечорів та затишного відпочинку вдома. М'який та ніжний до тіла матеріал забезпечує комфорт та тепло навіть у найхолодніші дні. Халат має класичний крій кімоно, створюючи вільний та розслаблений силует, тому підходить для будь-якого типу фігури, включно з великими розмірами. Зручний пояс допомагає регулювати посадку. Цей халат стане відмінним вибором для домашнього використання та вечірнього відпочинку. Практичний, стильний та надзвичайно комфортний. Справжній must-have для холодного сезону. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий халат. Це ідеальний вибір для холодної зими. Товстий теплий матеріал зберігає комфорт та затишок у будь-яку погоду. Дизайн надає виробу унікальний вигляд та відчуття сили та впевненості. Довгий крій забезпечує максимальний захист від холоду, а капюшон додає додатковий комфорт та стиль. Цей халат стане чудовим домашнім одягом для відпочинку після робочого дня або у вихідні. Ідеальний подарунок для чоловіків, які цінують комфорт та оригінальний дизайн. Пропонуємо до вашої уваги кімоно для чоловіків. Це традиційний японський одяг, створений спеціально для літа. Легкий та дихаючий матеріал забезпечує комфорт у спекотні дні, ідеально підходить для сауни, домашнього відпочинку або прогулянок. Вільний крій та короткі рукава дарують свободу рухів та максимальну зручність. Класичний дизайн кімоно з поясом підкреслює традиції японської культури, поєднуючи стиль та функціональність. Класичний дизайн кімоно з поясом підкреслює традиції японської культури, поєднуючи стиль та функціональність. Кімоно стане чудовим вибором для тих, хто цінує комфорт, практичність та автентичність у своєму гардеробі.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку. Це ідеальний аксесуар для активного способу життя. Виготовлена з міцного та водостійкого нейлону, надійно захищає ваші речі у будь-яку погоду. Вона компактна, але дуже містка, вміщує iPad, смартфон, ключі, гаманець та інші необхідні дрібниці. Ідеально підходить для щоденного використання, спорту, подорожей чи велопрогулянок. Сумка має зручну конструкцію з регульованим ременем, що дозволяє носити її як на грудях, так і за спиною. Стильний сучасний дизайн гармонійно доповнить будь-який образ.